Закон про мобілізацію. Як виправити недоліки і забезпечити адекватний процес призову?
Ви знаєте, ми дійсно приймали закон про мобілізацію на протязі 4 місяців. Це з грудня по квітень. І що можна сказати з негативного, це те, що не були підготовлені багато нормативно-правових актів, наказів Міністерства оборони. Ви знаєте, що навіть зараз люди, які намагаються обновити свої дані через застосунок резерв, не зовсім часто або не швидко оновлюється інформація в оберіги, і потім вона передається в резерв. Тобто люди чекають тижнями задля того, щоб обновилася інформація. За цей час людині можуть дати бойову повістку. Друге, багато речей, нема гармонізації реєстрів, і багато речей, наприклад, тіряються у форматі, коли ти бронюєш людину для підприємств військово-промислового комплексу, для підприємств, які мають контракти з Міноборони, для підприємств, які мають фактично контракти з Міноборони або Генеральним штабом по фортифікаціям. Обмін інформації відбувається, скажімо так, не зовсім швидко, а почали вже це робити вже, скажімо, за 3 місяці після прийняття відповідного закону. Тобто, коли закон був прийнятий, ще напрацьовували відповідні нормативно-правові документи в різних міністерствах, робили відповідну гармонізацію цих реєстрів, а це мало бути зроблено до прийняття відповідного закону. Закон про мобілізацію, він потрібен і давно мав би бути реєстр обліку військовозобов'язаних, скажімо так, чоловіків в Україні. Це мало бути ще зроблено, скажімо, задовго до початку російського вторгнення. Він би навів би порядок з приводу призову, з приводу тих людей, які мають відсрочку, з приводу тих людей, які не мають права бути призвані, і з приводу людей, які бронюються і працюють як на державних посадах, так і відповідно виконують відповідні контракти або працюють на підприємствах ВПК. Чи стало краще і легше з точки зору, коли є облік, і ми бачимо, як на долоні кожну людину, яка обновила свої дані, так стало. Чи Скажімо так, цей закон мав би бути прийнятий раніше? Так, мав би. Чи стала краща мобілізація? Так, однозначно стала. Але цей закон не допоміг нічим повернути людей, які уїхали за кордон. А навіть якщо вони обновили дані свої, вони не можуть фізично отримати повістку для того, щоб прийти в ТЦК. Тому це вже внутрішня ситуація в Генеральному штабі, яким чином вони будуть залучати людей або мобілізовувати в Збройні Сили України. Наразі єдине питання, яке не виконано Генеральним штабом і Міністерством оборони, це не поданий закон про демобілізацію. Хоча в законі ми чітко прописали, що на протязі 6 місяців мають бути подані у Верховну Раду відповідний законопроект.
В Польщі зараз 300 тисяч чоловіків призовного віку. Якою має бути державна політика щодо них?
Дивіться, у нас насправді сьогодні два українці. Перший українець, який залишився на Україні, а більшість з них мобілізували або самі мобілізувалися. І другий українець, той, який уїхав з країни і перестав виконувати свій конституційний обов'язок, захищати власну батьківщину з різних причин. Тобто є дві категорії людей. І зовсім справедливо, тобто, ну, скажімо так, застосовувати певні речі задля того, щоб люди, які сьогодні на передовій, люди, які взяли зброю, люди, які сьогодні мобілізувалися, щоб вони не відчували, що вони обмануті, щоб вони не відчували, що ті, які уїхали, потім вони повернуться, будуть на керівних посадах там в уряді, в адміністраціях, в місцевих радах і так далі, і так далі. Тобто фактично воюють за цю країну і залишились одні. А ті українці, які вони українці, вони з українськими паспортами, які повернуться, і будуть фактично, скажімо, використовувати ну, ту перемогу, яка буде завдяки тим людям, які фактично взяли зброю. Тому тут важливо, крім примусу, що і певні прийняти речі, які допоможуть людям, які сьогодні взяли зброю, які захищають батьківщину і виконують свій конституційний обов'язок, допоможуть їм якось мати більше пріоритетів в Україні. Якісь кредити, програми, якісь відшкодування там якихось податків. Або вони в першу чергу мають бути тими, хто партії буде, ну, хто буде формувати списки партії, залучати їх в місцеві ради, місцеві ради, місцеві виконкоми, А хто може обиратися? Ну, давайте так, ці люди, які воювали, вони точно мають більше пріоритетів перед країною, перед нами з вами, ніж ті, які втекли. І тут потрібно робити такі стимули, щоб з однієї сторони спонукати людей повернутися, бо нам потрібно, щоб люди ці повернулися. А з іншої сторони дати стимули тим, хто дійсно воював, і далі робити державне управління в Україні на різних посадах, на різних виборних посадах, в тому числі приймаючи участь у багатьох програмах, а в тому числі, можливо, я ж кажу, відшкодування певних податків, якісь пільги, лікування, безкоштовне якесь протезування і так далі, і так далі, або там якісь інші там доплати, які може буде дозволити собі український бюджет. Тому над цим потрібно працювати. І, звичайно, думати, якщо у нас буде затяжна війна, нам вже треба, щоб ці хлопці передохнули. Якщо робити мобілізацію людей, демобілізацію людей, то треба чітко зрозуміти, хто ж їх замінить. А замінити можуть або ті, які до 25 років знижати, ну, відповідно вік, або ті, хто може повернутися. Тому тут такі риторичні питання, наскільки це може бути примус для того, щоб не спугнути людей на повернення, але точно мають бути певні мотиваційні речі для тих, хто взяв зброю і почав виконувати свій конституційний обов'язок.
Обмеження для ухилянтів. ЗМІ писали, що ви пропонували заборонити вступ до вузів їхнім дітям.
Я не казав про дітей-ухилянтів, це просто вирваний з контексту момент. Я казав про те, що ті, хто ухиляється, держава вправі обмежити їм послугу. Тобто людина, якщо не виконує свій конституційний обов'язок, держава може обмежити видачі кредитів. Людина, яка не виконує свій конституційний обов'язок, держава може не дати можливість, відповідно йому навчатися за державний кошт. За державний кошт. Це важливі речі. Наприклад, якщо брати пріоритет батьків, які служили, але батьків, які не служили, можливо дати і пріоритет тим, хто дійсно служив задля того, ну, тому що це ж державні програми, це все, що зв'язано з державою. А тут питання в тому, який мотиваційний пакет може бути у тих людей, які сьогодні залишились в країні, які навіть сплачують військовий податок. Сьогодні наші діти, які в Україні, вони сплачують податки і все. Хтось не сплачує. Тобто має бути більша пенсія, якесь там, скажімо, медичне забезпечення, частково безкоштовне, частково как би, ну, фактично все, що ти платиш там частково за рахунок страхування медичного і так далі. Я до чого просто веду, що держава має, це два різних українця. Хтось сплачує податки, хтось воює, а хтось і не воює, і не сплачує. Тому, звичайно, мають бути стимули більше тим, хто сьогодні живе в Україні, сплачує податки і хто сьогодні виконує свій конституційний обов'язок. Ті, хто ухилилися, крім примусу, мається на увазі кримінальні справи, розшук, те, що держава може робити, обмеження банківських послуг і так далі, можуть бути і ті речі, які будуть спонукати їх повернутися, але при цьому вони будуть мати менше можливості виборних, менше можливості там, використання там банківських якихось там кредитів для відкриття бізнесу, отримання квартир від держави або інших речей, тому що пріоритет має бути наданий тим, хто живе тут і хто воює сьогодні тут. І це питання, воно, повірте, і ті, і ті українці. Просто це два різні українці, і тут має бути справедливість. Справедливість до безпосередньої ситуації, яка є. Тому що не можна прирівнювати одного українця до іншого, або тих, хто навіть не воює, хто сплачує податки, а хто виїхав і навіть не сплачує податки в український бюджет, не допомагаючи таким чином українському війську. Тут от важелі, хоча й два різні українці, але мають бути точно два різні підходи.
Чи варто знижувати мобілізаційний вік?
Я відношусь до тих, хто проти точно, скажімо, зменшення мобілізаційного віку. Поясню чому. Перше, потрібно навести лад в самих Збройних силах. Ті, хто молодше, вони мають бути більш на інших позиціях, вони не мають працювати в тилах і так далі. Ті, хто такі досвідчені і можуть оперувати БПЛА, хай оперують. Молодші мають виконувати іншу роботу. У кожного має бути своя робота. Ті, хто старіше, скажімо так, вони можуть обслуговувати техніку, вони можуть підносити снаряди, вони можуть забезпечувати військо і так далі. На жаль, у нас війна, і кожен може виконувати свою функцію. Повірте, є і 25-річні з надлишковою вагою, з пороком серця і так далі. І тут не потрібно підходити до ситуації, коли ми говоримо молодше туди, а старіше туди. Потрібно підходити до ситуації, у кого який фізичний стан, розуміння бойової справи і можливості виконувати бойові завдання. Повірте, і 47-річні можуть точно виконувати ефективніші бойові завдання, ніж 25-річні і так далі. Хоча Фізичне навантаження легше переноситься молодими хлопцями, але це не означає, що вони будуть ефективніші. Тому тут потрібно навести лад всередині Збройних сил України і мати, скажімо, можливість внутрішнього переміщення, внутрішнього, скажімо так, до укомплектування і внутрішнього такого руху з бригади в бригаду, з роду військ, з одних там в інші і так далі, всередині Збройних сил. Після того, як там наведеться лад, ми зможемо тільки аналізувати, що нам не вистачає і чи потрібно взагалі зменшувати призовний вік. Без наведення ладу в Збройних силах я би взагалі не радив піднімати відповідні питання.
Суттєве підвищення податків для населення. З одного боку потрібні кошти для фінансування ЗСУ, з іншого люди і так виснажені.
Ну, однозначно потрібно, щоб у нас оборонний бюджет був значний, для того, щоб ми мали фізичну можливість воювати. Бо оборонний бюджет – це заробітні плати, це бойові, це індивідуальний захист, це амуніція, все, що зв'язано з ремонтом, і це фортифікації як система наступу, стримання, бо потрібно десь сидіти, дзоти, ВОПи там, і так далі, і так далі. Тому однозначно, і це основа цього бюджету. Тобто там немає нічого такого, що ми можемо назвати там нецільове використання і так далі. Але ще раз хочу повернутися до того, що спочатку потрібно навести лад. Ну, якщо у нас сьогодні митниця може дати плюс 100 мільярдів, якщо у нас може банки сплатити там не 25%, а 50%, якщо деякі компанії, як АЗС і так далі, можуть сплатити наперед, тому що вони отримують величезні прибутки, тому що на сьогодні не працюють аеропорти, все робиться через транспорт фізично. Корпорації, такі як Укрзалізниця, Нафтогаз, теж можуть сплачувати відповідні, скажімо так, в бюджет відповідні оплати робити. Зменшити колосальні заробітні плати в наглядових радах, там де по 2-3 мільйони люди отримують. Зробити ці, скажімо так, зрозуміло, скажімо так, цю базу щодо надходження в бюджет, подивитися, чого не вистачає, а потім приймати далі рішення. Без наведення ладу люди просто задають питання. З нас ви берете, а корупція на митниці. З нас ви берете, а хтось отримує 2 мільйони заробітну плату. З нас ви берете, а тут у вас мільярдами ви заплатили за амуніцію там в інші країни, а амуніція не прийшла. Хто буде за це відповідати? Це правильні речі. Давайте наведемо лад безпосередньо в системі видатків країни, а потім будемо звертатися до людей за допомогою. Але неминуче підняття податків, ми це розуміємо, просто неминуче. Але тут має бути знову справедливість. Люди мають відчути, що країна наводить лад в системі надходження і формування бюджету, країна бореться з корупцією, реально бореться, країна робить висновки щодо нецільового використання, як ото оплатили там на декілька мільярдів амуніції, вона досі не прийшла, вона робить відповідні висновки. І, звичайно, потім, якщо щось не вистачає, ми можемо звертатися спочатку до тих, хто може платити. Ну, слухайте, окремий податок на нові авто – це нормальний податок. Ну, якщо людина може купити сьогодні нове авто за 100 тисяч доларів, вона сплатить свої ще плюс там 5-7%. Це нормально. Але податок найбідніше, там, перша, друга група, наприклад, фізичних осіб-підприємців, це в останню чергу. Підняття податку військового, наприклад, в 3 рази на вчителів, які сплачують 1,5%. Я теж це ж думаю, це має бути в останню чергу і так далі. Розумієте? А, наприклад, там на третю групу або на підприємців, товариства з обмеженою відповідальністю, які мають там від 10 мільйонів, наприклад, обороту за рік, можливо. Тобто це дискусійні речі, як підійти багатше, якщо можуть. Звичайно, потрібно, щоб вони в першу чергу сплачували і не робити ніяким чином урівняловку з приводу того, вчитель платить 5% збору, чи платить людина, яка отримує заробітну плату в 300-400 тисяч, вибачте, рівняти ці речі, тому що в 300-400 тисяч, коли людина отримує заробітну плату, вона, у нього інші потреби. А у вчителя в обмеженій, скажімо так, заробітній платі, в неї потреби, щоб у нього вистачило на ліки, на лікування і на доїзд до школи, розумієте? Тому тут мають бути підходи зовсім різні і при цьому точно справедливі.
Криза справедливості під час війни. Люди не бачать вироків за мародерство на ЗСУ.
Дивіться, ви зовсім задали вірне питання, але це питання все ж таки до антикорупційної інфраструктури, яку ми створили. Ми створили НАБУ, ми створили антикорупційну прокуратуру САП, ми створили суд, Вищий антикорупційний суд. І вони мають показувати результати. Тому що якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, саме ці органи сьогодні, як інфраструктура антикорупційна, мають показувати результати. І ви вірно кажете, ніякого не має бути сентиментів до тих, хто крав під час війни. Потрібно швидке розслідування, реагування і, відповідно, вироки, в тому числі відшкодування відшкодування завданих збитків і так далі. Потрібно це робити. І я думаю, що законодавець, ну, Верховна Рада, вона зробила все для того, щоб ці органи були успішні і щоб вони показували результати. Чи є політична воля? Впевнений, є. А чи є досвід? Недостатньо, бо ми молода країна, але точно потрібно, щоб кожен антикорупційний орган давав собі раду, що йому потрібно, і від нього залежить оцей запит на справедливість. А чиновник, він має чітко розуміти, що за ним стежить антикорупційний орган, він має боятися, а боятися – це тільки суд, який робить справедливі вироки. Боятися, коли кожен буде знати, що його настигне доля тих людей, які отримують вироки. І коли чиновник бачить, що його за 30 мільйонів можна відпустити, а розслідування мільярдне, розумієте, коли там любовниці, <laughs> ті фітнес-тренери отримують мільярди і вони недосяжні десь в іншій країні і так далі, він теж думає, я поки покраду, а потім швиденько домовлюся і вийду в іншу країну і так далі. Значить, тут потрібно підсилювати міждержавну співпрацю, щоб таких людей швидко оголошували в розшук і швидко повертали для проведення слідчих дій і для суду фактично в Україну.
Дуже часто в соцмережах звучить закид, чому депутати не на фронті.
Якщо уйдуть депутати на фронт, перестане функціонувати держава. Нікому буде приймати закони. Якщо ми хочемо жити по законам, скажімо, диктатури, де одна людина буде вирішувати питання, які потрібно закони, які не потрібно, то це вже буде не правова держава. Це фактично буде суб'єктивний підхід однієї людини, яка буде приймати рішення в цій країні. Для цього існує демократія. Це форма, світова форма, в якій знаходяться певні компроміси і під час обговорення знаходяться консенсуси. Тому депутати – це гілка влади. Питання, які у нас депутати, і чи ця гілка влади може заслуговувати на авторитет серед людей, це вже інше питання. Це інше питання. Тому однозначно, як орган, я зараз не кажу про конкретних депутатів, як орган, а законодавча гілка має право існувати. Виконавча гілка влади обов'язково, бо це господарська фактично діяльність держави. І президент як гарант Конституції, який гарант наших міжнародних відносин, а в тому числі Верховний головнокомандувач, це теж гілка влади, яка точно має виступати, має існувати. Але Хто ці люди, чи вони можуть додати до законодавчого органу, чи вони не кнопки, чи вони думають, за що голосують, чи вони розуміють наслідки свого голосування. Чи, от, наприклад, закон про мобілізацію, сотні правок, які мали бути прийняті, не прийняті, а потім ми повертаємо тих людей, які могли б мати відсрочку. Багатьох уже що зробили? Мобілізували і, можливо, хтось загинув. А тих, хто до 25 років, велика кількість теж мобілізована, знайшли шпаринку і мобілізували. Хоча закон не дозволяє мобілізовувати тих, хто до 25 років. Хтось спрятався, але хтось на фронті. Але ж позиція, якщо тобі 25 і мені 25, значить ми не мобілізуємося ні в якому випадку. 26 – це вже рік, коли ми можемо мобілізовуватися. Або, скажімо, 24 не можемо, а 25 – це рік, коли ми можемо мобілізовуватися. Це справедливо. І не треба шукувати шпаринки в законі, що одних в 22 забираємо, а інших з 25. Якщо потрібні люди, потрібно знижувати вік, щиро казати це країні. Нам потрібні ще люди і так далі, бо приблизно на один рік, якщо зменшити призовний вік, це приблизно там від 100 тисяч людей, якщо вони фізично є. Тому тут щиро потрібно теж підходити і, ну, відповідно буде, скажімо, і довіра до парламенту, тому що ну, парламент – це місце, де приймаються закони, а потім всі інші їх виконують. В тому числі податки, в тому числі бюджет, в тому числі фінансування, в тому числі обмеження в заробітних платах, наглядових радах і так далі. Це все парламент. І там має бути суб'єктність, і там має бути голос. На жаль, у нас зовсім інше. У нас тільки декілька відсотків парламентарів суб'єктні. Всі інші або під тиском, як ви сказали, МФО, СІЗО, або просто не думають за наслідки свого голосування.
Чи згодні ви з тезою, яка широко обговорюється, що війна для бідних, а багаті завжди можуть відкупитися?
Я не думаю, що це питання держави. Це питання виконання законодавства. Там не написано в законі, що хтось може порішати. Там не написано в законі, що хтось може відкупитися. Є ТЦК. Це військові. Вони мають, якщо ти маєш всі характеристики, вони мають мобілізувати людину, відправити в навчальний центр, 90 або 60 днів навчити, і далі по розподілу по бригадам відправити людину в ту бригаду, де вона і буде далі продовжувати службу. Це питання виконання безпосередньо законодавства України. Звичайно, Є корупція, і ми з вами розуміємо. Тому знаходяться люди, які дають, знаходяться люди, які беруть, знаходяться люди, які собі оформлюють бронювання, теж дають, знаходяться, які беруть. І тут процес, скажімо так, двосторонній. Бо ТЦК – це ж сухопутка, це військові. І якщо вони в системі влади, як військові, роблять так, що вони призивають тільки бідних, ну це відповідальність вже військових. Як вони роблять мобілізацію українців. Це не питання, вибачте, до депутата або до інших. Це питання конкретно тих, хто виконує завдання Генерального штабу по мобілізації. Вони створили таку систему, коли ми сьогодні можемо сказати, що бідні не можуть відкупитися, не можуть спрятатись, не можуть виїхати з країни, а багаті можуть і відкупитися, або не отримати бойову повістку, або мати кошти жити за кордоном. І це питання точно не до гілок влади. Це питання до тих, хто виконує завдання по виконанню мобілізації в Україні і хто виконує закони, які приймає Верховна Рада. Я вам приведу приклад, і я хочу, щоб це звучало. Брат в моїй родині загинув. Це лейтенант, офіцер Збройних сил України.
Це ваш рідний брат, да?
Це брат, скажімо, моєї першої дружини. Тому, щоб ви не думали, у багатьох депутатів хтось мобілізований, у багатьох генералів хтось мобілізований. Я зустрічався з генералом, який втратив сина під Глуховом. Він робить фортифікації. Велика повага до такої людини, що він ще знаходить в собі сили воювати і відповідати за певні речі в Генеральному штабі і так далі. Тому тут чисто суб'єктивні речі, тому що закон є для всіх однаковим. Але виконання цього закону, на жаль, як є.